Попрошу. Ну ти так тільки рука, чи це теж бекстейдж має бути?
Ні, ти сама будеш.
Я не знаю, як мені стати. То все, я маю це вже робити.
Блін, ну я так щось
Та спи.
Чекай. Забула айкнути.
Давай, спи.
Та вже мовчи. Ну і що цього разу?
Це саме класно.
Нормально, нормально, правда?
Ну нічого, зараз раніше. Ну нічого, сьогодні раніше ляжеш, а зараз освіжишся. Блін, я далі усміхаюся, я не можу нічого з собою зробити. Паша, ну говори, ну щось не подобається, кажи. Кажи мені в очі, Паса.
Ну все одно видно знизу. Просто я знизу знімаю, розумієш?
Та я розумію, ну що я зроблю, що я жирна корова.
Витягнеш. Чуть-чуть витягнеш.
Ну як витягнеться, що гуска?
Знаєш, таке, просто не треба кричати сильно, типу, голосом, так, знаєш.
Отстой.
Просто так, вставай, слабачка, я в нас вірю.
А ну скажи. Да? Ну давай. Уї! О, та все. А ну скажи ще раз, так як ти казав.
Вставай, слабачка, я в нас вірю.
Я в нас вірю.
О!
О!
Супер.
Я в нас вірю. Ну давай. Боже, бідні люди, які знімаються в кіно. Я їм співчуваю. Ти тварь, вставай! Ой, бля.
Кепку, блін, ще.
Фу, блін, народ, ми жарти жартами, але мені вже погано щось дійсно. Вчора так.
Вчора ні.
Не всі ж для бігу народжені. Я так би маю вмирати зараз. Не всі ж для бігу народжені. Ой.
Все, відійшла.
Завтра вранці.
Старайся. Сконцентрируйся. Десь серйозно спи.
Ну нащо ти мене? Слабачка, вставай! Я вірю в нас!
Ого.
Сюди в камеру дивишся, на мене, блін.
Сейчас.
Я не вірю просто.
Ми чекали цієї фрази.
Ну і що мене сьогодні болить? Нормально.
Нормально, да? Слава провірив, нормально, каже. Що?
Хто там шкробає?
Пес.
Дай йому, блін, по шиї.
Пес, іди до мами. Іди до мами, давай.
Воно ж тебе вчора боліло.
Роботи багато було.
Такі сіськи великі в мене в цій футболці.
О, мужики зацінять.
Відіспишся там.
Завтра субота, там є спиш.
Ще що?
Ще що? Ще що, Вась? Нормально.
Ти б'єш себе по губах.
Там все червоні були. Чіткість в голосі, чіткість в рухах. В погляді.
Впевненість.
Слабачка, вставай, я вірю в нас.
Історичний голос. Зараз було історично.
Давай.
Давай.
Ти виступаєш.
Мыслитель. Ну, я якщо казала слабачка, вставай, ти сказав ні. Я б сказала вже вставай, слабачка, все одно ні.
Вставай, слабачка.
Хотів жорстко знімати.
Маю жорсткість.
А, і хоч да.
А ну скажи ще раз, як ти це, бляха, чуєш. Встань і говори.
Ти чуєш, як вона отак і говорить, жінка?
Говори, слабачка.
Отак і скажи мені. Вставай, слабачка, я в нас вірю.
Давай.
Командним таким.
Знімай.
Знімаю.
Вставай, слабачка, я в нас вірю.
Що, я думаю, що все добре.
Щаслива.
Пані та панове, я нас вітаю. Ми відзняли третій спортивний ролик.
Уи! Ура!
З горем пополам.
О Боже.
Називається мультик "Її нелегка кар'єра".
Та-дам! Павел. Все, ідіть геть з мого голосу.
О, Боже.
Вже, ну колись.
Вставай, слабачка.
Ой.
Я вірю в нас.
Як тобі зручніше буде?
А ти нас знімає, так?
Моє знімаю.
Блін.
Ой, та вже досить, скільки можна?
Хорош.
Я вже і